Згідно з теорією відомого психолога Еріка Еріксона, довіра до світу в людини формується протягом першого року життя, а вона пов'язана із відчуттям безпеки, а саме з присутністю мами поряд. Якщо малюк постійно відчуватиме контакт з найріднішою людиною, він зможе в майбутньому уникнути розвитку численної кількості комплексів, причиною яких стає страх немовляти бути покинутим. Це щоденник для батьків. Сьогодні у програмі «Своя ноша не тяжка». Чому мами все частіше обирають слінги?
Ну, где-то с двух месяцев начали путешествовать уже по городу в маршрутках.
Чим загрожує дитині довготривале перебування у слінгу?
Э, сколиозом, кифозом, мышечным э, нестабильностям, либо другой какой-то патологией.
Який слінг обрати і як ним користуватися, аби було безпечно та зручно?
То намотка должна быть э, очень тщательно отрегулирована. То есть вот такого вот быть не должно.
А також, чим відрізняються діти з колясок від тих, які виросли у слінгах? Слінг у перекладі з англійської – пов'язка через плече. Це шматок тканини різних конструкцій, у якому носять дітей від народження до трьох років. Його вигадали ще древні жінки. Перші слінги були зроблені зі шкури звірів у вигляді петлі. Діва Марія, ховаючись від царя Ірода, переносила Спасителя вже у лляному рядні, зав'язаному на шиї. На Русі слінгом слугували хустка або звичайний рушник, але частіше за все дітей носили у подолі фартуха. З тих часів і походить вислів «принесла у подолі».
Главное приспособление э, слингов – это, конечно же, удержание ребенка возле груди матери без поддержки рук. То есть освободить матери руки для занятия более активными какими-то другими мероприятиями.
Ера колясок розпочалася у тисяча вісімсот сороковому році, коли англійська королева Вікторія, мама дев'ятьох дітей, замовила собі коляску. Інші заможні жінки теж захотіли такі візочки, аби походити на її величність. Тоді у суспільстві почала пропагуватися особлива ідеологія виховання, що полягала у відчуженні батьків від дітей, аби нащадки не виросли розпещеними. Однак ця мода не торкнулася простих людей. Широкому загалу коляски стали доступні тільки у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Традиція носити дітей прив'язаними до себе повернулася в Україну тільки десять років тому.
Відколи слінги увійшли в моду, їхніх прихильниць стає все більше. Слінгомами об'єднуються у цілі клуби, аби поділитися досвідом, як правильно підібрати та користуватися цим зручним засобом. Окрім своєї практичності, слінги почали ставати способом заробітку. Аліна Яковенко – мама двох доньок. До декретної відпустки вона працювала бухгалтером. Коли народилася перша донька Ярина, Аліна зрозуміла, що часу на хатні справи не вистачає. Тоді вирішила купити слінг, але не знайшла того, що шукала, і пошила його сама. Потім зайнялася слінговиробництвом для подруг, врешті з'явилися численні замовлення.
Коляской мы не пользовались вообще. Детки вырастают с ручного возраста, ползут, идут и убегают от мамы. Всему свое время.
Сьогодні Аліна – слінгоконсультант і допомагає іншим жінкам оволодіти слінгоносінням. І це справді потрібна професія, адже іноді мами відмовляються від слінгів через невміння ними користуватися. Регіна Бутоліна – одна з них. Вона купила слінг, коли її синові Микиті виповнився місяць.
Я действительно отказалась от слинга, потому что как-то вот неудачно у меня получалось его, то есть я не уловила, как его носить правильно. И мне было тяжело нести ребенка, кольца сползали во время прогулки, и не очень удобно мне было пользоваться. Я приобрела коляску и решила пользоваться коляской.
Були моменти, коли слінг вас все-таки виручив?
Когда не работал лифт, я понимала, что без слинга я не смогу выйти.
Для активних мам у декреті слінг – це в першу чергу мобільність.
Где-то с двух месяцев начали путешествовать уже по городу в маршрутках, ну, в любом направлении, куда хотелось.
Ребенок на мне и спал, и кушал, и бодрствовал, он все делал исключительно на мне. И только благодаря слингу я могла хоть что-то делать по дому.
Коли з'явилася друга дитина, взагалі слінг став просто способом життя, тому що е, ну, виходило так, що або я використовую коляску, і тоді в мене старша дитина не виходить як не моя, тому що я там туди не можу піти, туди я з нею не можу піти, це зробити я не можу, тому що е, коляска досить обмежує твої рухи. Я минулого року закрила найбільше консервації взагалі в своєму житті. Я ще стільки не робила ніколи, він був весь час в слінгу.
Слінгомамою Регіна Бутоліна стала два місяці тому, коли з восьмимісячним сином поїхала відпочивати до Криму серед дикої природи у наметі. Порадившись з Аліною Яковенко, вона зрозуміла – серед гір та пляжів з галькою коляска просто зайвий вантаж.
Видела одну пару, скорее всего, это была мама и, возможно, бабушка. И мама несла ребенка на руках, а бабушка несла коляску.
Ви дивитеся щоденник для батьків. Далі у програмі. Як вибрати слінг, який підійде саме вам?
Ощущения абсолютно другие.
У чому ризик неправильної намотки?
Нужно следить за тем, что там происходит, чтобы ребенок, да, не ушел под грудь, <laughs> грубо говоря, не задохнулся.
Слінг з кільцями – це тканина довжиною два метри, до якої з одного краю пришиті кільця.
Мы заправляем хвост в колечки, обворачиваем верхнее кольцо и просовываем в нижнее. Для того, чтобы удобнее потом было регулировать, мы расправляем ткань веером в кольцах, так, чтобы кромка ткани у нас была с краю. Правая кромка с правого края, левая кромка с левого края.
Спочатку мама одягає слінг, потім саджає у нього малюка.
Если за спиной останется много лишней ткани, то кольца у нас сползут вниз. И потом будет неправильная позиция ребенка, и нести будет не очень удобно. Мы должны зафиксировать его позу, подтянуть хорошенько хвост. Да, вот подтягиваем. И для того, чтобы легче было тянуть, мы прижимаем к себе ребенка. Поправляем ножки. Вот эта коленка опять у нас ушло вниз. И мы должны проверить, чтобы второе коленка было симметрично к этому.
У слінгу з кільцями малюк може зайняти позицію сидячи або лежачи.
В слинге с кольцами довольно удобная колыбелька, и в нем удобно налаживать грудное вскармливание. Мы всегда можем легче проконтролировать прикладывание к головке, потому что головку легче освободить.
Але положення колисочки зобов'язує маму бути дуже уважною та обережною.
Голова достаточно далеко от мамы, она не вертикальна, когда мама все время видит, слышит, чувствует малыша. Она достаточно далеко, нужно следить за тем, что там происходит, чтобы ребенок, да, не ушел под грудь, <laughs> грубо говоря, не задохнулся.
Аліна Ульяницька вже другу дитинку носить у слінгу. За старшим сином Артемом користувалася слінгом з кільцями, але гуляти так довго не змогла. Починали боліти плечі.
Він дуже хороший для недалеких подорожей, в магазин, десь там вийти на майданчик, щоб зразу витягнути дитину. А от для прогулянок тривалих, яких я люблю, в принципі, ми любимо подорожувати і ходити, ходити гуляти з чоловіком довго. І шарф, слінг-шарф просто ідеальний варіант.
Слінг-шарф – це смужка тканини довжиною від двох до шести метрів, шириною п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів. У шарф можна посадити дитину різними способами – на стегні, на животі, на спині. Слінг-шарф Аліна випробувала за другою дитиною – донечкою Маргаритою.
Як ти помітила, після довготривалого сидіння в слінгу, Маргарита охоче потім лягає в колиску чи коляску? Не плаче?
Ні. Я її просто перекладаю, коли вона засипає, в колясочку, і ми вже таким чином гуляємо. Коли вона забажає, вже прокинеться із колясочки, забажає до мами на ручки, я або її беру на руки, або вже знову зав'язую в шарф і насолоджуюся прогулянкою.
Одномоментно у слінгу дитина до шести місяців повинна перебувати не більше сорока хвилин. Потім зміна положення. Пізніше інтервал можна збільшувати.
Выкладывать ребенка на горизонтальную поверхность, сделать ребенку небольшую гимнастику для ножек, для ручек, помассировать мышцы спины, чтобы привести мышцы спины в активный тонус.
Слінгоконсультанти не радять носити дитину на собі одразу після пологів. Починати слід приблизно через півтора місяці.
Когда мы выпячиваем живот вперед, и так носить нам вроде как на животе удобнее, но тем самым мы загоняем наши органы ниже, мы способствуем опущению матки.
Ортопеди зауважують, дитинка до півроку має частіше перебувати на твердій поверхні.
Пока ребенок не укрепит мышцы спины, пока ребенок не будет самостоятельно активно удерживать голову, пока ребенок не будет самостоятельно сидеть. Мы даем дополнительную физическую нагрузку на позвоночник, которая может привести в дальнейшем к каким-то вторичным осложнениям. Опять-таки сколиозом, кифозом, мышечным нестабильностям, либо другой какой-то патологии.
Аби зберегти спини мами та дитини здоровими, важливо вміти правильно намотувати слінг. Ніна, знайомтеся, нашу принцесу звати Маргарита. Їй дев'ять місяців, вона вже досить важкенька і вже скоро буде сама ходити.
Добрий день.
Але мама Аліна, вона дуже активна, багато пересувається містом і планує ще довго носити е, дитину в слінгу. Ви можете порадити Аліні кілька варіантів намоток, аби і дитині, і мамі було зручно ходити довгий час, так? Тоді я вас залишаю, насолоджуйтесь.
Дякую.
Намотка, з якою прийшла Аліна, називається «Хрестик над кишенькою».
Единственное, что намотка должна быть э, очень тщательно отрегулирована, то есть вот такого вот быть не должно.
Слінгоконсультант Ніна Зайченко зараз покаже всі нюанси такої намотки від початку до кінця.
У слинга-шарфа есть метка середины. И вот эти вот два конца нужно перекрестить на спине. Я их перекрещиваю сюда и сюда. Вот таким образом. Вот это жгут, это карман, сюда помещается ребеночек. Ребеночек находится на маме. Таз подкручен вовнутрь, да, то есть копчиком в сторону маминого живота. За счет чего спинка у нас получается кругленькая и колени сами выводятся наверх. Ну, во-первых, если у нас э, происходит таким образом, что коленки не подняты, если коленки у нас опущены вниз. Прежде всего, что? Не работает наша профилактика дисплазии бедра. Это тот самый большой плюс, который предполагает слингоношение, любой вид слинга.
Дитинка обов'язково повернена обличчям до мами. Позиція від мами змушує жінку нахилятися вперед, а це небезпечно для її плечей та спини.
Самый нижний край не подтягиваем. Нам не надо перерезать под коленом у ребенка, да? Нам нужно, чтобы равномерно было.
Ага, вот в чем дело, почему у нее постоянно полосочки на подколенках.
Вполне вероятно, не нужно, да. Нужно следить, чтобы как здесь, так и здесь, так и здесь было равномерно натянуто, да, чтобы не было такого, что здесь болтается, а там нам все зарезало.
Угу. Угу. Угу.
Висота намотки на рівні маминого пупка.
Когда у нас ребеночек совсем большой, совсем тяжелый, мы можем вот эти боковые полотнища растянуть по малышу. Таким образом, у нас получится, что ребеночек притянут к маме тремя слоями ткани, еще плотнее, еще больше снимает нагрузку со спины.
Вот таким образом, да?
То есть мы берем верхний край и на попу, не на спину, на попу, от коленки до коленки растянули. И второе точно так же.
Ой, как прекрасно.
Прекрасно. Вот, вот, вот эта намотка правильная, да? То есть у нас ребеночек максимально плотно притянут к маме. Осталась округленная спинка. Попа внизу, колени вверху, ступни внизу. Мы считаем такую себе букву М. Это называется М-позиция. Не П-позиция, а М-позиция, да?
Да.
Сзади на спине слинг перекрещен. Если вот этой площади спины задействовано мам, мало, мама может самостоятельно ручками взять и больше по спине вниз. Да, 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 оттянуть.
Угу.
Хорошо. Если мама очень худая, ей давит пояс, точно так же ручками мы можем его сделать более плоским, да, растянуть по себе больше.
Угу. Ощущения абсолютно другие.
<laughs> Я рада.
Намного приятнее, комфортнее и удобнее.
А це інший спосіб намотки слінга шарфа. Принцип той самий, тільки без кишеньки. Перевага: малюка можна саджати і діставати, не розв'язуючи слінг.
Как теперь его вытянуть оттуда?
Я приспускаю, достаю ручки. Раз, два. Берем ребеночка за подмышки, на себя, на плечо, потянули чуть-чуть. Почувствовали натяжение ткани, не пускает, остановились. Убрали ткань с подгузника, он обычно цепляет, вот до коленок. Снова взяли за подмышки и вверх до конца вытащили, да? То есть поместить назад, снова на плечо, сюда, переместили, сюда, попа просела, натянули.
Окрім того, що слінгоносіння – це зручність, це ще й неабияка фізкультура для мами.
Удобство в том, что с трех килограмм, да, мама носит и постепенно привыкает к этому весу. У мамы бицепсы, спина все, соответственно, накачивается. Вот поэтому своя ноша не тяжела.
До того ж, мама разом з дитиною може займатися спеціальною слінг-гімнастикою. І мама у формі, і маля доглянуте. Такі вправи націлені на зміцнення м'язів спини та пресу жінки. А дитя в цей час тренує свій вестибулярний апарат та пізнає світ довкола. Це щоденник для батьків. Далі ви дізнаєтеся, які слінги воліють носити татусі.
Для папы и для разнообразия мы купили вот это мандолина.
І чи потрібна коляска, коли є слінг?
Виробники подбали, аби близькість із дитиною відчувала не тільки мама, а й тато. Тому вибір слінгів сьогодні на будь-який смак.
На папе она в рюкзаке ездит, потому что папа у нас шарфы не оценил. Он считает, что это не по-мужски. Поэтому катается в рюкзаке. А у меня в рюкзаке не, не хочет сидеть.
Начинали мы со слинга с кольцами, потом я поняла, что на одно плечо все-таки тяжеловато, мы купили шарф. Мы активно используем шарф, но сейчас вот в первую очередь для папы и для разнообразия мы купили <laughs> вот это бандолино. Если шарф, шарф еще надо как-то мотать, то здесь особо учиться не надо. Раз-два лямку потянул, узел завязал, все готово.
Татусі дійсно більше полюбляють різні рюкзаки за їхнє просте кріплення, але не всі вони підходять для діток.
Форма этой кенгурушки предполагает некие такие трусы на лямках, то есть давление идет ребенку на промежность, да, нету физиологического положения. Кроме того, ребенок в кенгурушке не притянут к маме, притянута сумка, а не ребенок. Из-за чего вся нагрузка идет на нижний отдел позвоночника, ребенок сидит, грубо говоря, по-нашему, да, как бы сильно он не казалось, что он висел.
Набагато безпечніші ергономічний рюкзак та майслінг.
Этот вид слинга хорошо распределяет также нагрузку по маме, то есть мы точно так же э, задействуем практически всю площадь спины мамы и имеем упор на бедра. Важно, когда вы надеваете этот слинг, обращать внимание на то, чтобы вот этот перекрест приходился не на спине у ребенка, не выгибал его в обратную сторону, а проходил именно по бедрам и оставлял спину круглой.
Це щоденник для батьків. Прямо зараз намотка зі слінга шарфа за спиною. А також дізнайтеся, чи не занадто ви розпещуєте малюка, носячи його постійно на руках.
Знаходимо серединку, заводиш за спину і намічаєш, де в тебе буде дитина. Да, приблизно так. Тепер е, тримаєш цей шматочок слінгу, прикладаєш його до спинки дитини. Прикладаєш, береш, Мирослава, перехрещеними ручками, закидаєш через плече собі на спину. В результаті у нас виходить намотка, яка е, розподіляє вагу у мами спереду широкою полоскою. Тут дві полоски тримають дитину і ще додатково фіксуються додатковими оцими от, е, жгутами під колінцями.
Якщо мама тільки вчиться намотці на спині, їй потрібна допомога для того, щоб страхувати дитинку ззаду. Коли малюк кілька разів так покатається, то звикає і потім не вихиляється назад.
На спине очень удобно мотать, потому что можно вот так вот две ручки свободные, приготовить покушать, убрать, вытереть пыль, ну, по дому сделать все. Один минус только, там нету сиси сзади.
Для намоток за спиною мама повинна збирати своє волосся, бажано простими резинками. Яскраві шпильки діти одразу виймають і починають ними гратися. Що може бути небезпечно, адже в такій позиції контролювати, чим зайнятий вершник, дуже важко.
Когда вы попадаете в общественное место, там, где много людей, то лично я не советую мотать за спину, потому что у ребенка может быть просто банально передоз информации. Плюс ему может быть там страшно от <laughs> незнакомых лиц, от незнакомых звуков.
Гавкнет собака или засигналит автомобиль. Ему нет возможности спрятаться, получить вовремя грудь, получить вовремя утешение. Да? То есть малыш э, не имеет возможности уйти от какой-то опасности, какой-то резкой эмоции.
А ось так виглядає слінг-кишенька. Це кільце з тканини, що одягається на плече.
Маме не нужно ничего регулировать, ничего перематывать. Она просто помещает малыша в карман. Одним движением идет регулировка, но его особенность состоит в том, что он четко подбирается под размер мамы. То есть на папу он уже не подойдет. Если мама поправится или похудеет, он тоже ей не подойдет.
Що стосується тканини, з якої пошитий слінг, найбільше за складом підходить бавовняний та лляний. Забудьте про синтетику, вона не пропускає повітря і може викликати алергію у дитинки. За типом плетіння тканини для слінгів шарфів поділяють на жакардові, тобто візерунок, та саржеві у смужечку.
Начинающей маме удобно именно вот полосы, да, то, что называется, то есть слинги двойного диагонального плетения. Это связано с тем, что эти слинги плотнее, эти слинги такие потолще, эти слинги не так сильно вытягиваются по диагонали, то есть это такие рабочие лошадки. Я вот замотала, и все, я пошла гулять, я всю прогулку, на мне ребеночек плотно и хорошо.
Але коли на дворі плюс тридцять, слінгом мами радять користуватися коляскою. Тоді у слінгу мамі і дитинці дуже жарко.
Я використовую коляску лише тоді, коли мені треба десь сходити в магазин і добре скупитися, щоб то не тягнути в руках, тому що плюс коляски, там є кошик. От, і от покупки запихнув в кошик, ти не стягнеш в руках.
Для повноцінного розвитку малюкові першого року життя не так потрібне вербальне спілкування з дорослими, як тілесне, через відчуття, запахи, звуки та інтонації. На руках у мами чи тата дитина більше бачить, чує, відчуває, спостерігає і, як наслідок, краще розвивається.
Мама, которая носила в коляске, которой ребенок не получил нужное количество внимания, тепла, времени, контакта кожа к коже, она везде <laughs> на площадке с ним, он у нее практически под юбкой, и по горкам, и везде, везде, везде. Потому что ребенок компенсирует эту нехватку тепла, нехватку контакта с матерью вот таким вот образом.
Багато батьків переживають, що дитина дуже сильно звикне до рук і не хоче потім лежати десь сама.
Діти, на те є і діти, аби в них цей період ручний був. І я тільки за те, щоб моя дитина знаходилася якомога більше, щоб вона задовольнила свою потребу в маминих ручках і маминій увазі. А вже далі, коли вони починають дорослішати, їм самим вже стає цікаво навколишній світ, і вони просто автоматично від мами потихеньку, потихеньку, потихеньку починають відлучатися.
Австралійські дослідники поділили на дві групи сорок недоношених немовлят. Одних щодня протягом сорока п'яти хвилин легенько погладжували, інших – ні. Через десять днів немовлята з першої групи важили вдвічі більше за діток у другій. При цьому усі вони отримували однакову кількість калорій. Це ще раз доводить, що тісний контакт мами з дитиною сприяє повноцінному росту та розвитку малюка. В дві тисячі дев'ятому році міжнародною організацією Baby Wearing International був започаткований тиждень популяризації слінгів. З того часу восени в різних країнах та містах вже п'ятий рік поспіль відзначається Міжнародний тиждень слінгоносіння, протягом якого організовуються різні майстер-класи і зустрічі для слінгомам. Цього року він проходить в Україні, Росії та Білорусі з дев'ятого по п'ятнадцяте вересня. Але яким би зручним не був слінг, він все одно не може повністю замінити спокійні прогулянки з коляскою. І нехай численні незручні переходи до улюбленого парку не стають на заваді вашим подорожам із малюком. Варто просто попросити допомоги. А, вибачте, допоможіть, будь ласка. Дякую. О, і нам би такого чоловіка знайти.